Доброго дня, мої дітки! Наші мишенята добре грали. І ось мої карточки ось такі взяли і розкидали. Картки, якщо ви бачите, із голосними звуками. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке голосні звуки. Це звуки, які ми можемо проспівати без перешкод. Давайте разом проспіваємо голосні звуки. Так. А, О, У, И, І. Бачите, ось ми з вами і згадали, що таке голосні звуки. Мишонок з барабаном буде в нас збирати картки зі звуком, а буквою А. Та будемо читати склад. Так, де наш мишонок з барабанчиком? Ось він. Шукаємо букву А. Ось. На, намисто, на, на, на. Так, де ще у нас буква А, а звук? Буква А, звук А. Букви ми читаємо, а звуки ми произносимо і чуємо їх. За, за, заєць, за. Так, далі шукаємо. Ма, ма, ма. Буква А, звук А, ма. Так. Та, та, тато, та, та. Так. Ще ось. Ва, ва, ванна, ва, ва, ва. Так, молодці. Мишонку цьому ми допомогли. Так, мишонок з прапором збирає картки зі звуком У, а буква У у нас. Мишонок з прапором. Так, ось. Бу, бузок, бу, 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 бузок.
Так. Му, мураха. Му, му. Буква У, звук У. Му, му. Так. Ше. Ку, ку, ку. Кубики. Ми бачимо кубики. Ку, ку, кубики. Так. Ру, ру, рушник. Ру, ру, ру. Звук чуємо У, а читаємо букву У. Ру, ру, ру. Так, і в нас залишився останній мишонок з трубою. І він збирає картки з буквою О, а звук теж О. Со, со, сова, со, со, со. Но, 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 носоріг, но, но. Робот, робот, ро, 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 робот. Ло, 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 ложка, ло, ло, ложка, ложка. Корова, ко, ко, корова, корова. А скажіть, будь ласка, де ви чуєте звук О? На початку слова, в кінці ці, чи всередині слова? Корова. Де ви чуєте звук О? Корова. Так, ми чуємо на початку слова. Корова. Де ви чуєте звук А? На початку слова, в кінці чи всередині? Сова. Сова. Де ви почуєте звук А? Сова.
Так, в кінці слова сова. А. В кінці слова ванна. Де ви почуєте звук А? В кінці чи всередині слова? Чи на початку слова? Ванна. Ванна. Так, ми тут, в цьому слові, чуємо і на початку слова, і в кінці звук А. Ванна. Звук У, де ви почуєте на початку, всередині чи в кінці? Рушник. Рушник. Так, ми чуємо на початку слова. Сон. Де ви почуєте звук О? Початку слова, всередині чи в кінці? Сон. Сон. Так, всередині слова сон. А звук І, де ви почуєте? Всередині, на початку чи в кінці? Дім. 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 Так, ми чуємо всередині слова дім. Дякую за увагу!